Десь там, у далекому далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка про старого гнома. Жив колись у підземіллі замку обу старий старезний гном. Із сивою бородою, такою довгою, що міг неї двічі оперезатися. Він мав десь років 800 і, певне, був найстаріший у тій місцевості. Той гном був добрий домовик, хоч і мав свої примхи. Оселився він у баштановій печері, найглибшому підземеллі. Куди в давнину кидали найгірших і найнебезпечніших злочинців? І вони вже ніколи не бачили денного світла. Гном собі влаштував там справжній палац, зручний і розкішний. Не бракувало там і щербатих глеків, і непарних черевиків, і поламаних ігрушок, і цебер без дна. І поїдених мишами книг. Башта була дбайливо заснована павутинням різних визерунків. Гном рідко покидав свій палац. І взагалі він не дуже шанував інших гномів, тому і не шукав їхнього товариства. Світ змізернів, бувало, любив він казати. Гноми тепер тільки те й роблять, що лагодять дітям іграшки, чистять черевики та замітають хату. От у мої часи були гноми. Вони скелі вергали і башти будували. З Мацом Мюрстеном старий гном зазнайомився давно. Ще коли той був 12-річним хлопцем. Мац якось шукав у замкових льохах старих куль і несподівано знайшов підземний хід. Хлопчик захотів дізнатися, куди він веде. І, недовго думаючи, порачкував туди. Та не встиг він пролізти і кількох метрів, як десь згори скотився великий камінь і затулив позад нього вхід. Проте мац не злякався. Кудись хід та виведе, міркував він собі. Та лелеле -ле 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 -ле. хід раптом почав звужуватися. І невдовзі хлопець так застряг у ньому, що не міг рушити ані вперед, ані назад. Так і сидів би він там і досі, якби випадково не вийшло, що саме того дня старий гном вибрався із замку подихати свіжим повітрям. От він і здибав хлопця. Що застряг між камінням, наче миша в впасті? Старий гном був добродушний. Усі гноми хоч і вразливі, але добродушні. Він спитав маца, Що ти тут робиш? Шукаю старих куль, відповів тремтячим голосом мац. Гном засміявся, Тримайся міцно за мою халяву, і я тебе витягну. Мацу темряві нічого не бачив, але простяг руку і вчепився за гномову халяву. І за хвилину гном витяг його з під земелля. Лише каміння зашурхотіло. Мац тільки п'ятами блиснув. Мац не бачив гнома, бо гноми, звичайно, в своєму сірому одязі і в чорних смушевих шапках невидимі. Аж як гном скине шапку, тоді його стає видно. Але після того гном завжди допомагав Мацові. Так минули роки. Мац став сторожем у замку, постарівся, мав уже вісімдесят років і гарненьку правничку на виданні. Цілими днями він вештався по замку. То лагодив поламані віконниці, то скидав сніг чи спускав воду, що збиралася на даху. Власне, Крім гнома і маца, ніхто й не пілкувався про ту стародавню будівлю. А той замок не раз горів, його руйнував час, вітер завивав у його димарях, миші точили його підлоги, западали під земелля і хилилися башти. Одного разу гном побачив старого мюрстина. І його сімсотлітнє серце розстало. він не витерпів, зняв з голови смушеву шапку і сторож побачив його. Щоправда, мац Мюрстен мало не впав зі сходів, як огледів маленького горбатого дідуся з довгою сивою бородою, що приязно всміхався йому. Він уже хотів перехреститися, коли гном спитав. Ти злякався мене? Ні, відповів затинаючий Сторож. А з ким маю честь? Гном засміявся. Та ти ж уже не раз мав таку честь. Пам'ятаєш, хто витяг тебе з підземелля в дитинстві? Хто гасив тобі свічку? Як ти засинав над книгою? І хто знайшов у воді твої черевики, як ти впав з човна? Хто, як ти спав цілими ночами? Ходив по замку і заглядав, чи добре замкнені двері? То я, матце, ми таки давненько знайоми, а тепер будемо і друзями. Чи не хочеш ти подивитися, як я живу? А чого ж можна? Погодився мац, хоч серце йому стислося, але хотілося спуститися у печеру, бо він там ще зроду не був. Він поліз за гномому темряву, звідки віяло крижаним холодом і тхнуло цвіллю та вологою. У вас людей химерний смак. Усяк пнеться вище до сонця, засміявся гном. А мені найкраще тут, а яке в мене світло, мурцю, де ти ділася? Ходи присвіти моєму приятелеві, з найдальшого кутка підземелля. Стрибнуло щось темне, вилізло на камінь і розплющило двоє блискучих зелених очей. То кицька мурця. Але вона не завжди була кицькою. Тепер вона в мене засторожа. Та й погомоніти я можу тільки з нею. Коли вона не дуже сердита, хочеш поглянути на мої скарби? Гном відімкнув засновані павутині міржави двері. Кицька стрибнула туди і освітила своїми іскристими очима льох, повний золота, срібла, самоцвітів. Та інших коштовностей. Гном ласкаво поплескав сторожу по плечі. Бачиш, я не такий злидар, як ти, певне, думав. Усе це я чесно надбав. Щоразу, як у замку була пожежа, або як його грабували вороги. Я нишком ховав ці коштовності, бо вони б однаково згоріли, чи дісталися до рук розбійникам. А якби тебе хто пограбував? запитав сторож. Кицька зрозуміла його слова. Вона так блимнула очима, що старий перелякався. Гном мовчки підвів його до інших дверей. Там щось вило, наче тисяча диких звірів. Ось лихі люди, які посягали на моє добро, прохрипів гном. Всі вони стали вовками. Мац мюрстен. Був такий наляканий, що гном знову розвеселився. Пробач, сказав він, я зовсім забув, що ти мій гість. Я пригостив тебе квашеною павутиною чи маринованою водою з калюжі, та, мабуть, ти до такого не звик. То я вже дам тобі вина. Ходи зі мною. Гном узяв келих, наточив з бочки якоїсь рідини і подав мацові. А звідки ти маєш таке добре вино? спитав він гнома. Це дуже давнє вино. Воно набиралося міцності довгі роки, а келих залишив собі на згадку про мене. Дуже дякую, сказав сторож. Післязавтра в нас весілля, виходить заміж моя правнучка. То, може, ти був би такий ласкавий і прийшов на весілля? Я подумаю, відповів гном. Після цього сторож повернувся з темного підземелля і поклав собі більше ніколи туди не ходити. А тим часом у замку панувала метушня, бо Мац Мюрстен надумав улаштувати весілля своїй правнучці. В простори замкових залах. І диво дивне, за одну ніч у замку все було готове, всі побиті вікна раптом стали засклені, всі поламані сходи полагоджені, всі повалені димарі виморовані наново, люди чудувалися. А старий мат знав, хто доклав до того рук. І ось почалося весілля. Та гном, хоч і був серед гостей, але не показувався їм. Коли треба було наповнити келихи, чиясь невидима рука наповняла їх, як треба було прислужитися молодій. Хтось невидимий слугував їй. Але найбільше диво сталося, коли почалося вінчання. Хтось невидимий надів молоді на палець каблучку з великим діамантом, а на голову корону з самоцвітами. І знову люди вражено перемовлялися. Казали, що, певно, сторож знайшов у замку скарб. Коли гості сіли до столу, старий мац відчув, що біля нього начебто примостився гном. А за деякий час, то і справді пошепки озвався. Це корона давньої фінської королеви, що колись мешкала в замку обу. Тільки ти нікому про це не кажи і взагалі не признавайся, що бачив мої скарби. І гном подався додому. Усе було б гаразд, якби старий мац не випив забагато вина, хміль ударив йому в голову, і він зовсім забув. Що треба тримати язика на припоні. А тут, як навмисне, біля нього сіла тітка молодого, скупа скупуща жінка, яка стала говорити, що корона начебто крадена, і старий мац, розсердившись, розповів їй про гнома та про його скарби. Тітка покликала свого сина, і вони надумали негайно шпіти по скарби, боялися, що хтось їх випередить. Мати і син узяли ліхтаря, лопату, мотузяну драбину і подалися до башти, звідки можна було спуститися до печери. Вони розмотали драбину. І почали спускатися у підземелля, звідки віяло холодом і пліснявою. Коли це раптом лампа погасла, і вони опинилися в такій пітьмі, наче в мішку. І враз перед ними заблищало двоє зелених очей. То була. Кицька Мурця. Але вони того не знали і дуже перелякалися, та не встигли вони вилізти і на один щабель, як побачили маленького горбатого дідуся з довгою сивою бородою. Вітаю вас у своїй господі, глузливо мовив він. Дуже приємно, що ви заглянули до мене, я вас тут і залишу назавжди. Поласалися на мої скарби. Оця кицька мурця 500 років тому теж була зажерлива молодиця і залишилася в мене. Тільки Стала кішкою. Глянь жіночку, як блищать у неї очі. То вона радіє, що матиме товаришку. А сина твого я оберну на вовка, І він сидітиме. Разом з іншими злодіями, що теж зазіхали на моє добро. Так тітка сином залишилися назавжди в баштовій печері, але гном покарав і сторожа за його довгий язик. Другого ранку замість золотої корони його правнучка знайшла в скрині і ржавого. Казанка, тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, Слухай казки від вовчиці.